Усім доброго дня. Знову у нас свіжопригнаний автомобіль зі Швейцарії Renault Koleos в такому гарному сірому металіку з двигуном 2.0 DCI на механіці, повнопривідна. Як завжди, невеличкий відступ. Автомобіль знаходиться в місто Радивилів, Рівненська область. Телефон на відео. Ціна в описі під відео. Будь ласка, нажимайте слово "більше", заходите і бачите опис і ціну. А зараз по автомобілю. Як бачимо, на таких легкосплавних дисках, оригінальних, 18-х, босешних. Резина у нас зимова, в дуже хорошому стані. 21 рік. Диски бліни замінені всі вперед, задні також. Не треба нічого робити. Безключовий доступ на всі двері, включно з задньою лядою. Має парктроніки, зад, вперед. Повнопривідна, вже казав. Це є 11 рік, 2011 рік. По вікнах одиниці, все кругом рідні вікна. В зеркалах має такі поворотники, складаються. Потім все покажу. Ксенон, омивачі фар, противотуманки, парктрони. Все є. Датчик світла, датчик дощу. Зараз подивимось. Почнемо, напевно. Так, відкривається, має такий бортик, що відкривається. На ньому можна і сидіти. Витримує, дуже зручно. На рибалці десь можна. Має такий коврик.
Аптечка, домкрат, ключі. Все є, піднімаємо однією рукою, трошки незручно. Bose, запаска, все в наявності. Тут всі герметики, все в нормі. Нічого не фарбувалося. Все закриваємо. Тут, як ми бачимо, карти всі гарні. Цю також подивимось. За ті ручки можна положити сидіння, звідси можна із середини. Панорама, люк, все відкривається, все працює. Тут у нас нічого не ржаве, не побите і взагалі по днищу автомобіль не ржавий, навіть по речагах. Дуже в хорошому стані. Нічого не крутилося, ніякі болтики, все на місцях. Трошки сильніше. Задні стопи не побиті, немає сколів. Рівненька. Тут так також по кузову рівненька, нема ніяких м'ятин. Все в нормі. Має такі релінги. Безключовий, казав, два ключі. Має сервісну, ну то ще покажу, потім подивимось. Ну, тут електропакет, тут складання зеркал, регулювання. Має такі карманчики в дверях. Подивимось, які карти, подивіться, в якому стані. Все гарне, не побите, не подряпане. Koleos, накладка така, нічого також все не затерто, нічого. Тут також фіксуємо він, провіряємо. Все нічого не кручене, ні болти. Зараз подивимось. Шкіряний салон у нас такий. Сидіння, як бачите, там та карта у нас гарна. Сидіння також мають такі столики. Зараз нічого не подряпане, не пошкоджене. Коврики хороші, оригінальні. Мають такі столики ще. Шкіра, бачите, яка не прокурена, не пропалена, не подряпана, все гарне. Сидіння складаються, за цю ручку можна також бачити, в якому стані тут. Ну і можна положити. Виходить такий місткий багажник, можна перевозити великогабаритні речі якісь, ну, порівняно. Тут також подивимось, карта в нас гарна, не побита. Пороги також не побиті.
Тут також пасками безпеки не побито, все гарне. Має такі шторки на вікна. Можна опустити на ту і на ту також. Ну, панорама казав, все закривається. Також є люк. Зараз відкриємо. Тут також всі сидіння гарні. В такому стані. Електрорегулювання сидінь, все працює, все рухається, наклон, спинки. Руль не перешивався. Передня панель, як ми бачимо, вся в хорошому стані такому. Тут також дзеркало з автозатемненням на механіці. Безключовий запуск кнопкою. Два ключі вже казав. Двохзонний клімат, але обдув назад також є. Регулювання магнітолою керування. Тут у нас електроручник. Тут також підлокітник, як бачите, в хорошому стані, шкіра нічого не затерте. Є домкрат, отак є ключик від домкрата. Той від домкрата, від форкопа. Ну, він зйомний, як все дамо, все в наявності. Зараз присядемо, заведемо. Подивимось сервісну ще заодно зразу, щоб потім не... Всі документи в порядку, все розмитнено. Сертифікат наявності. Останній сервіс у нас був на 131 594. 131 тисяча фактично з половиною пробігу. Дуже оригінальний пробіг, ніколи нічого не змотуємо, не скручую, все в оригіналі. Заводиться гарно, з півоберта. Магнітола працює. Пробіг у нас 132 265. На 131 був сервіс. Заміна. Все замінено, не треба масло навіть міняти в двигуні. Ніяких помилок немає. Машина хороша, ходова хороша, нічого не стукає, не грюкає. Тут у нас люк опускається, піднімається. Можна відкрити повністю. Все працює, ну не будемо. Все закривається. Присутня шторка, як треба. Сонце пече. Тут у нас дзеркало на задні пасажири. Все працює. Також все є. Кому сподобається автомобіль, телефонуйте. Пригонимо хороші автомобілі зі Швейцарії. Навігація. Все присутнє, все працює, все в нормі. Хороший автомобіль, двохлітровий дизель, ланцюговий привід, дуже хороші двигуни. Приїжджайте на огляд. В такому стані. Коврики ще тут теж також такі гарні. Сидіння, нічого не подряпане. Все дуже хороше таке. Приїжджайте на огляди, телефонуйте. Усім дякую, до побачення.